Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати віршик, який написав Олександр Олесь. Він називається "Скоро сонечко пригріє". Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підем ми з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Дітки, давайте прослухаємо віршик ще раз. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підем ми з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Дітки, що скоро пригріє? Так, сонечко. А що станеться з струмочками? Вірно, вони потечуть. А що скоро зацвіте? Вірно, квітки. Куди ми потім підемо? Так, підемо у ліс. А що будемо слухати? Так, пісні, які будуть співати пташки. Вірно, дітки. Сподіваюсь, вам сподобався віршик про весну. До нових зустрічей, малята!